Дан, що думаєш, получится?
Конечно.
Да?
Як це в тебе може щось не получиться? Так, Сережа побіг.
Мене звати Сергій, я займаюся відеографією. Дуже незручно бути в ролі блогера якогось. Ми будемо показувати зйомочні дні, говорити про життя. Також я б хотів би познімати своїх друзів, ходити до когось в гості, спілкуватися. Все одно ніхто не подивиться, да? Що думаєш?
Затейка класна, надо раскрутиться. Наши зрители нас полюбят.
Мені здається, що це буде цікаво, можливо, не для всіх, але якусь свою аудиторію ми знайдемо. Буде круто, якщо ми когось надихнемо і хтось захоче займатися також цією професією. Ден, а ти можеш мене так зняти, щоб іменно більше тряски було? До цього було сонечко, так і хорошо. А коли я вирішив записувати свій влог, щось пішло не так у природи, і що подивимося, що з цього вийде, що з цього вийде. Ідея така, щоб показати, в принципі, будні відеографа, саму роботу. Професія це цікава, хоча, можливо, хтось думає, що це прийшов, нажав на кнопочку камери і на тому все, але насправді це непросто. Не вистачає сил, не вистачає концентрації на це все. Все одно збираєшся і знаходиш собі натхнення, щоб поєднати це все, скомпонувати. Ну що собі нового відеооператора? Покажемо вам трішки тренувального процесу футбольного клубу ЛНЗ.
4, 2, 5, 1.
Такий у нас тренувальний процес. Андрюха, як завжди, хернею страдає якось. Андрюха, ти як обычно нічого не делаешь?
Що таке футбольний клуб ЛНЗ? Тільки без цього, типу, професіональний клуб, там.
Быстро. <laughs> Заснований у 2006 році.
<laughs> Да. Ну розкажи, да, про ЛНЗ трошки.
Стремительно растущий, амбициозный,
Це ти про себе зараз, а <laughs> про футбольний клуб.
стремительно развивающийся, амбициозный и не то что профессиональный, а суперпрофессиональный.
Я понял. А на стадіон зараз нереально попасти?
<clears throat> Вообще нереально, не.
Угу.
Нереально, к сожалению. К сожалению, мы сейчас играем без болельщиков. Очень жаль. Такой вакуумный футбол. Ну, делаем все, чтобы в онлайне было интересно.
Угу. А, да. А чи я Юрія Васильовича Тренкіна бачив?
На випке? А он на вип-трибуне сидит, то вип-персоны.
Да.
На вип-трибуне можно сидеть, но там по запрошениям, ну, там ограниченное количество людей, и по приглашениям можно приезжать.
Ага.
Тебе просто приглас не скинул никто. <laughs> Ну, там кидали, тебе, походу, не дошел.
Представся ще? А як тобі атмосферка вообще?
Атмосферка вообще бомба. Саныч пришел. Они вместе со Спортдиром сейчас создают крутую атмосферу. Реально такой позитивный вайб, позитивные вайбы, знаешь.
Угу. Так а що ти делаешь? Ни хрена?
Сейчас?
Да.
Блять, он, смотри, он у одного хера контролирует. Тебе подсказываю.
Ага.
И Денчика за... Борисович, как квадрат на английском?
Square. Two play square. 4 2 5 1.
Ну що, ми не зря приїхали, дивіться, що мене пацани навчили. Є дуже багато питань. Мені завжди було цікаво, от чому одна людина погоджується працювати за 1000 гривень, наприклад, а інша не готова навіть почати щось робити за 100 чи 1000 доларів. Наприклад, якщо ви коштуєте 100 доларів за годину, чи готові ви працювати за 30? Або чи готові ви працювати безкоштовно? Бувають такі випадки, коли я погоджуюсь на зйомки безкоштовно, тому що, по-перше, мені це цікаво. По-друге, у людей реально немає коштів, щоб оплатити мої послуги. По-третє, це благодійні проекти, в яких я охоче беру участь. Було б дуже цікаво побудувати такий діалог, можливо, в коментарях, можливо, в особисті, але мені насправді дуже цікава ця тема і не тільки. Я розпочну з неї. Я хочу подякувати всім за перегляд. Сподобалось вам, не сподобалось, пишіть, цікаво буде почути вашу думку. Хейтерам також обов'язково напишіть щось погане. Я знаю, що завжди є моменти для критики. Було б дійсно чудово, аби ми могли і надалі створювати україномовний контент. Тому ваша підтримка, звичайно, була б дуже доречною. Якщо буде така змога, будь ласка, підтримайте. Так, на цьому я прощаюсь з вами і до зустрічі в наступних відео.